Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні спробуємо нову рубрику. Я вам буду показувати годинник, який зараз є в продажу. Це годинник, бивший у використанні. Його люб'язно нам представив нам наш член закритого клубу Seiko Club Ukraine в Telegram Володимир. Годинник цей Omega De Ville з сертифікатом хронометра. І давайте розі... будемо розбиратися трошки детальніше, що це за годинник і за скільки його можна придбати у нас. Ми е, виступаємо гарантом, особисто я, і е, можу вам е, з певністю сказати, що ви можете бути абсолютно впевнені в оригінальності годинника і при необхідності його перевірити в будь-якому сервісному центрі, який вам ближчий або ви вже мали з ним справу. Серія De Ville має початок в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Вона в той рік повністю відділяється від Seamaster, тому що багато моделей з'являється різноманітних за розміром. Вони тоненькі, в них встановлюють вже калібри високоточні з коаксіальним спуском. І таким чином вони підходять як під класичний одяг, так і під casual. Можна змінювати, як вам буде хотітися. Годинник виконаний з металу, а також має BEZEL з вісімнадцятикаратного золоту. Це наша сімсот п'ятдесята проба. Також має золоті стрілки і індекси. Римські індекси, вони чергуються з безпосередньо індексами годинниковими, просто як з крапочками. Для порівняння в мене зараз на руці новий альпініст того самого розміру тридцять дев'ять і п'ять і Omega тридцять дев'ять і п'ять. Зважаючи на циферблат і його розмір, подивіться, як сприймається на загал.
Ремінець з шкіри алігатора. Ширина ремінця по вушкам двадцять міліметрів. Можна буде встановлювати і бажано буде встановити новий ремінець. Цей вже бачив світ. Класична застібка з сталі. Всередині калібр Omega дві тисячі п'ятсот двадцять сім каменів, частота ходу двадцять п'ять тисяч двісті полуколихань в годину, запас ходу сорок вісім годин. Встановлений сапфір, який вам дозволить його не царапати при використанні. Завтовшки це десять міліметрів. Це дійсно Swiss Made, який вартий уваги. Годинник був куплений орієнтовно п'ять-шість років тому в аеропорту, і зараз він продається. Я залишу в описі мій особистий контакт, там, де ви можете зв'язатися зі мною і обговорити все, що вас цікавить по цьому годинничку. На задній кришці бачимо лого ось такого ангела з крилами, який тримає годинник кишеньковий і таким чином знаходиться за планетою Omega. Заводна голівка має також логотип Omega. Циферблат – це окрема історія. Реально, він з радіальним поліруванням, це такий коньячно-каштановий кольор. Я тут зловив себе на думці, те, що у мене є схожа цертіна, і вона дуже личить під руду бороду. Це якщо такий от нюанс буде цікавить, прикольно, насамперед дуже гармонує. Я вам зараз покажу, як він на руці сімнадцять сантиметрів. В наш нелегкий час, в принципі, достатньо поширене явище купівля годинників бившого використання. Тому, якщо у вас є годинники, які б ви хотіли продати подібного рівня люксової Швейцарії, звертайтеся до мене, я вам з цим питанням допоможу. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!